Всі знають, що російська армія багато в чому відстала і що життя солдата там не вартує нічого. Але не всі знають, наскільки наочно це демонструє медичний рюкзак лікаря, військового лікаря. Зараз ми вам розкажемо про дуже цікаве порівняння по тактичній медицині зе ес у і рашистів. Це текст відомого журналіста Аркадія Бабченка. Наші тут захопили назад свій медичний рюкзак. У тактик. Ми з вами їх закуповуємо для зе ес у. Ну, тобто цей рюкзак потрапив до рашистів, якийсь час вони ним користувалися разом з вмістом рюкзака, він був повним. Потім під час контратаки, контрнаступу наші назад захопили цей ж самий рюкзак. Ну, рашисти щось із нього використали, відповідно, щось закінчилося, і вони ж його поповняли по ходу діла. Все, чим вони змогли його доукомплектувати назад, це мазь Вишневського. Мазь Вишневського, курва! Суміш дьогтю, касторки і ксероформу. Скушай заячий помет, он ядрений, он проймет. Якщо хтось не в курсі, цей народний дідівський подорожник Вишневський винайшов сто років тому, в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Потім він став великою шишкою в медицині і скрізь просував цю свою віконну замазку, як тільки міг. Апофеозом застосування його мазі стала Друга світова війна. І тут ця мазь показала себе у всій красі. Пам'ятаєте цю дику кількість безногих та безруких після війни? Як думаєте, звідки вони взялися? І чому у порівнянні такої кількості ампутантів не було навіть близько ні в американській армії, ні в Вермахті? А тому, що Вишневський на цей момент був великим начальником, і його мазь наносилася мало не на будь-яке поранення. Особливо небезпечна вона при забрудненому пораненні. Ця паста дає сильний зігріваючий та зволожуючий ефект без доступу кисню, просто ідеальне середовище для розмноження анаеробних бактерій. Я зараз не пам'ятаю цифри, але кількість заражень, які закінчувалися ампутаціями в американських шпиталях, була щось менше десяти відсотків. Кількість ампутацій в радянських шпиталях після застосування мазі Вишневського сягала дев'яноста відсотків. Якщо хочете отримати практично гарантовану гангрену, нанесіть на рану цей смердючий дьоготь. Я, коли загнив у Чечні, а Бабченко у свій час був у складі армії ер еф у бойових діях в Чечні, стрептодермія в мене була така, що тримайте семеро. Гнив я на ура. Я теж наніс цю мазь на виразку і отримав таку флегмону, що мало не втратив ногу. Хірург мене таким матом крив. Каже, ще чотири години ти був би не просто без ноги, ти був би вже мертвий.
То я вам зі знанням справи кажу, це гівно зараз офіційно заборонене навіть у рашистській медицині, але в рашистській армії його використовують досі. Ні, я підозрював, звичайно, що там у них іще дев'ятнадцяте століття, але мати Василева якось, знаєте, опрутніватор час від часу ламається навіть у мене. Друга армія світу, дишлом тобі по хребті. Стадо не просто гарматного м'яса, стадо гарматного м'яса, яке гниє. Але, втім, не показуйте їм цей текст. Не треба їм казати. Нема чого. У добрий путь, дітлахи. Діди мастилися. І ви мастіться. Від каналу «Всі знають» додамо. Аркадій Бабченко допомагає зе ес у у питаннях тактичної медицини. Медикам потрібні протиопікові бинти, оклюзійні наклейки, абдомінальні бандажі, вузлові турнікети і багато іншого. Реквізити для допомоги ви можете знайти у першому закріпленому коментарі під цим відео, там є посилання на телеграм-канал автора тексту і там вся інформація, як можна допомогти зе ес у. Ваші перегляди, вподобайки, коментарі та поширення цього відео теж допомагають, як і підписка на канал, бо це інформаційний фронт. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!